Вітаю всіх! Сьогодні тринадцяте листопада. Йду подивитися, чи є ще якісь гриби в лісі. Вчора падав дощ, а сьогодні нема дощу, але хмарно. А ось і перша знахідка. Такі три парасольки. Тут є четверта, але я її брати не буду. Неподалік тих трохи ще одна. Дивлюся, яка. Така собі середня. Візьму. А от іще два. Подивимося, чи нормальні вони. Нормально, беру. Щось там іще є. А що це таке? Гриб старий. Ось ще дві. Це молоденька. І ось така. Ну це вже, напевно, все їй. Я цю візьму. Як пташка співає гарно. Просто казка, осіння казка. А це що тут таке росте? Не знаю, треба пошукати, почитати. Навіть ще є опеньки, але це вже старі. А ці А ось іще один зонтик. Подивимося, чи гарний він. Ой, який гарний, білюсінький знизу. О, ще два, які гарні. І ще яка гарна. Ой, яка красива. Ну що, я вже практично вдома. Показую вам свої сьогоднішні знахідки. Це все практично парасольки. Як на мене, дуже непогано. Ці грибочки я віддам своїй сусідці, бо в мене вдома вже їх є дуже багато. Тому всім дякую за увагу. Па-па!